Що відбувається з Україною на тонкому плані, мої любі сонечки, саме зараз. Пам'ятаєте, ми проходили з вами шлях, коли розпочалось повномасштабне вторгнення, те, що я бачила, повністю тріскала земля, і особливо в тих ділянках і в тих локаціях, де відбувались дуже сильні бойові дії. Тобто тріщало все, тріщало для того, щоб народилися боги. І з-під землі почали народжуватись боги, це весь процес. І потім ми з вами зустрілися, пробуджуються боги, напевно, ці боги ми з вами, мої любі сонечки. Але це також ви це узнаєте і, можливо, вже відчуваєте, що ми частинка єдиного божественного тіла, Творця, тому що воно, як от наше тіло фізичне, так воно на тонкому плані аналогічно з нас складається. Кожна наша душа – це є отаке малесеньке світлове зернятко, аспектик, який в єдності створює велике світлове тіло. Ми з вами вже створили світлове тіло України, так? Ми трансформували цю низьку енергію. Пам'ятаєте, я вам казала, що зародилось сонечко. І це сонечко таке тільки ще ранішне, ще не дуже так світить ярко. І що я зараз побачила, що наше сонечко, якщо подивитись на тілі Творця, сонце України переміщається на чакру 3, 3 і 5. Це означає, що от-от ще трошечки, і воно вже війде в четверту чакру. Повірте, коли ми піднімемося з вами до четвертої чакру, а сонце України – це є ми з вами, пам'ятаєте? Сонце України – це не якась метафора, це енергетика наша, це наше загальне енергетичне поле тих, хто пробудився і пробуджується, і живе серцем. Це і є сонце України, про яке всі так говорять. Ми є Україна, ми є сонце цієї України, ми є та величезна сила, яка пробуджується і народжує нову Україну. Так от, мої любі сонечки, зовсім трошки ми з вами піднімемося до серцевої чакри, і тоді вся наша Україна, наше спільне поле засвітить вже дуже яскраво для всієї землі, для всіх інших рас, для всіх інших навіть планет, для всіх-всіх-всіх, мої любі сонечки, тому що ми з вами стали першими, першими, хто пробудився на цій планеті і пробуджується, і стане прикладом для всього людства. Зараз це виглядає фантастично, але повірте, те, що я бачила, я вам уже багато років розказую і про перехід, і про те, що Україна буде процвітати, тому що в неї такий шлях. І повірте, нам не треба ні від кого чекати, що щось за нас зроблять. Ми все самі робимо, вже робимо і творимо нову реальність. Повірте, про цю реальність ніхто не знає, тому що ми її творимо в цьому моменті. Люблю вас, ваша Ая.